До вашої уваги Kia Sorento, 2013 рік. Комплектація Platinum, максимальний full, 2.2 дизель, повний привід, автоматична коробка передач. По комплектації безключовий доступ. Йдемо в салон, пам'ять сидінь, повністю всі електричні асистенти, датчик сліпих зон, розпізнавання полос, повний привід, підігрів керма, повністю електричне водійське сидіння, електричне сидіння пасажирське, коробка автоматична, мультикермо, камера заднього вигляду, двохзонний клімат, підігрів сидінь і вентиляція сидінь передніх, підігрів задніх сидінь. Йдемо на задній ряд, на задньому ряду маємо шторка. Попадаємо в ось такий салон з панорамою. Тут нас зустрічає підігрів задніх сидінь, дуже зручно взимку, якщо у кого діти. Складання заднього ряду йде з нахилом назад на дальній відстані. Дуже все зручно, приємно, якісно зроблено. Автомобіль рівненький весь. Автомобіль не битий, не був у ДТП. Автомобіль весь рівненький, немає шпаклівки, нічого такого. Так, що ще по комплектації? Колеса в гарному стані. Диски, колодки, все замінено. Автомобіль має повний Kia сервіс Берлін. Один власник німець. Омивач фар. Фари в гарному стані. Не забізкоструйні, є якісь дрібні пару сколів по капоту. Але це дрібниці для автомобіля 10-річного. Автомобіль має оригінальний пробіг, не кручений, на свої роки дуже гарному технічному і візуальному стані. Автомобіль не гнилий. Все збережено. За автомобілем доглядали доволі непогано.
Не затерте кермо, сідушечки ціленькі, все не порване, все гарне. Десь є якісь дрібні по шкірі, там, чи заломи, чи царапки, це не без цього, це шкіра. Це шкіряний салон. Але автомобіль збережений на свої роки дуже гарно. 2,2 дизель, економний, динамічний і дуже надійний двигун. Це не бензинові американці. Він їде дуже файно, дуже динамічно. Крейсерська скорость по трасі 120, 130, 140. Автомобіль відчуває себе дуже прекрасно на цих швидкостях, динамічно, гарно, і розхід десь змішаний буде 7,5 літрів. Ціленький, рівненький, не битий.